Добрий день, шановна спільнота. Продовження по демо ділянки висіяння шістнадцятого травня двадцять третій рік. Попередник озима пшениця, добрива сто кілограмів сульфамофос, підґрунтовий сорок дев'ять гібридів. Друга частина — це саме Pioneer. Розпочнемо. Перший триста п'ятдесят шостий, невисокого зросту. Отакий. Відсутня, не бачу заразіху. Як завжди, три відсотки. Корзинка вже майже відцвітає, корзинка непогана. Є кліщ, небагато є фомозу, септоріоз. Ондо. Наступний. Це класика із класик, гібрид шістдесят шість, також невисокого зросту. Отакий. Він стійкий до вовчку. Така немаленька чи маленька корзинка. Не стійкий він до переноспори. Але зараз покажу. Ну, так швидко і не покажеш. Не найду, але в товарному посіві, те, що вокруг обсіяно, вокруг цієї демо-ділянки, його переноспорозу масово. Наступний гібрид номер сто шість. Тут у нас просів невдалий, також непоганий на вигляд гібрид. Також ще маленька корзинка. Отакий він на зріст, по бороду. Дивимося під низ. Під низом також не виявлено вовчку. Є фомоз. Отакі корзинки. Є фомоз, є кліщ. Не виявлено переноспори. Гібрид сто шість. Наступний. Отакий вигляд має гібрид. Різношорстний. З заразіхою. Кліща, кліща не видно. Де не, ні, видно. По переноспорі. Переноспора в таких масштабах не відмічається. Не видно переноспори. Знизу отака лобуда. Це гібрид сто п'ятдесят. А, переноспора ось вона. Наступний. Отакий вид має гібрид. Не бачу, не бачу поки переноспорозних. Бачу вон такий вовчок. Вовчка достатньо багато. Кліщ присутній. Фомози, септоріози присутні. Он є переноспора, он є заразиха. Он. Це гібрид сто п'ятдесят п'ять. Наступний. Такий вид має гібрид.
Є кліщ, його небагато. Отакий. В цьому році у нас проблема ще з однією річчю, це вогнівка соняшникова або бавовняна совка. Також будемо придивлятися і на неї, але скажу, що на Pioneer в цьому році чомусь її менше, ніж, наприклад, на вітчизняній селекції. Не бачу покамість. А, єсть. Отакий звір присутній. По вовчку. Вовчка не видно, не відмічаю. Є переноспороз, є фомоз і трошки кліща. <clears throat> Але все ж таки кошик, ну такий мілкуватий. Високий гібрид. Ну, як високий, будемо казати. Отакий гібрид по плечі. Непоганий. Це гібрид чотириста п'ятдесят п'ять. Наступний. Трішки нижчий гібрид. Також у нас тут з, з просівом. Отакий просів трапився нечайно. Фомози багато, кліща небагато, он десь один пікніт, небагато. По лускокрилим он переноспорозна, як завжди, три відсотки. Лускокрилих поки не знаходжу. Поки не знаходжу, но стійким назвати його не можу. Ось, видно, працювала бавовняна, тому що ціла куча паутиння. По вовчку не відмічаю вовчок. Отакий гібрид. Це у нас сто шістдесят чотири. Наступний зустрічає нам переноспорозом одним. Він достатньо невисокий. Отакий. Це гібрид під експрес. Запилена серединка. Не бачу я вовчку, не видно, не відмічається. Переноспороз присутній, кліщ присутній, кліща достатньо багато. Вовчку немає, виражений фомозні плями. Це у нас гібрид сто шістдесят шість. Наступний. Отак виглядає гібрид. Кошик достатньо чималенький. Отакий на зріст. Переноспороз присутній. Також різношорстне цвітіння, різна висота, що не дуже добре, збирати погано. По лускокрилим По лускокрилим бистро ми його не знайдемо. Зніму віддільний ролик по лускокрилим швиденький. По переноспорі присутня. По вовчку. По вовчку не відмічається. Це гібрид сто тридцять сім. Наступний. Невисокий на зріст, але дуже привабливо, привабливий кошик. Привабливий, отакий, гарненький. Невисокий на зріст, десь по груди. По вовчку. Вовчок є. Небагато, але пробитий. По переноспорі присутня. Менше виражено ураження фомозами. Є септоріоз. По лускокрилим. Ну, по лускокрилим їх мало. сто шістдесят вісім. Наступний. Також не сильно високий на зріст. Маємо переноспору. Бачимо ураження не смертельне, але є по фомозам та септоріозам. Вовчку не відмічаю. Це гранстаростійкий двадцять п'ятий. Наступний теж невисокого зросту, теж переноспорозний. Переноспорозу досить багато. Вовчок, фомози, септоріози. Не відмічаю я по краю, не видно лускокрилих. По вовчку, по вовчку вроді, вроді я не бачу з краю. А, є, є воно. Один екземпляр. Так, більше вроді не видно. Він невисокий, він по груди навіть нижче. Це з краю, а туди нижче. Непогано в нього, непоганий кошик, кліщ є. Непоганий на вигляд, сто тридцять шість. Наступний. Дуже гарне в нього опилення саме листове. Багато листів. Дуже багато. Він сильно нагнутий. Корзинка тут важка, дуже важка. Тому ми будемо мати проблему з гнилями, я так розумію, так як лускокрилів на цьому році проблема. Переноспори є, багатенько. Вон одна заховалась, вон ще одна. Є фомози, ураження септоріозні. Вовчку поки місць не відмічаю. Це сто сорок п'ять. Наступний вищий гібрид. Також лист, листа, листова маса гарна. Ряди закрив. Кошики непогані. По низу Понизу чистеньке. Не бачу. Корзинка чимала. Отак виглядає він на загальному фоні. Переноспороз є, кліщ є, септоріоза більше, ніж фомоза. Це у нас сто вісімнадцятий. По-моєму, високолеїнка, якщо не помиляюся. Наступний. Невисокий на зріст. Також багато ще живих листів. Багато він по плечі, отак виглядає. Є ось у нас присутня павутина. Десь є лускокрилі. По листу є переноспора. По листу дуже такий масивний листок. По заразіхі я її не бачу. Тут не відмічаю. Є септоріоз і небагато фомозу. Стій, стійкий до фомозу. чотириста вісімнадцятий. Наступний. Такий самий десь на зріст. Дуже гарна в нього листова маса. Чуть менша, менший кошик, чим на попередньому. Є у нас гості отакі. Багато бджоли. Тут пасіка стоїть недалеко. Він працює, нам запилює соняшник для гарного врожаю. Переноспора присутня, фомози присутні, септоріози присутні, а от по вовчку вовчка не, не відмічаю. Це сто шістдесят три. Наступний. Цей значно, значно вище попередніх. Він виділяється один серед всіх піонеровських. Отак виглядає, майже мій зріст. Кошик непоганий, більш-менш вирівнений. Є там одні отакі поодинокі, але я думаю, що то більше всього. Ага, то механічне пошкодження. Він зігнутий просто. Більш-менш вирівнений на одній висоті. Є переноспора. Ось вона. Є септоріоз, є фомози. Не бачу я вовчку. Вовчку не відмічається. сто сімдесят. Високий, зараза. Тут бах, отаке ось. Бачите різницю? Це його друг-собрат. Чи не собрат, не знаю, але в нього дуже рознобойна висота рослин. Он там геть маленьке. Хоча він сам не високого зросту, по груди. Чи, чи маленьке, чи маленький кошик. Недавно він зацвів, бо ще де є, є такі, що тільки-тільки формуються. Дивимося, переноспороз є, фомози є, переноспорозу багатенько, вовчку не відмічається, кліщ присутній. сто вісімдесят. Потім різкий скачок вверх.
Це, будемо казати так, одним із флагманів, мабуть, Pioneer. Отакий на зріст. Хто його вгадає з виду, чи маленький кошик. Отакий. Це євролайтінговий гібрид, який у нас масово присутній в товарних посівах. три відсотки, як завжди. Напрочуд того, що тут не було євролайтінгу, він витримав всі проблеми по заразіхі, не витримав він проблеми по переноспорозу, вон одна штучка. Ну, я думаю, вже побачили, це сто тридцятий гібрид. Септоріози тут більше, ніж фомозу. Кліща тут напрочуд менше. На товарних посівах кліща в нього більше. Он ще три відсотки, а он переноспороз. Отакий. Це гібрид номер сто тридцять. Наступний і останній. Це у нас виходить новинка, як казали представники із компанії Кортева. Непоганий гібрид середнього росту. По плечі, отакий. Чималенький на зріст. Кошик непоганий. Кошик дуже цікавий. Ті, недавно він почав цвісти. Щось у нас тут. Ага, це виходить падаличний соняшник. Але що хочу відмітити на цьому гібридові, так, у нього немає, не видно, не відмічено вовчок. У нього багато переноспорозу. У нього меншої міри септоріоз, більший фомози. Що хочу ще відмітити, на цьому гібриді дуже багато трьох відсотків. О, друг з вертицильозом. Або склероцій. Це вже, мабуть, склероцій. Так, ось за що я хотів сказати. Але це навіть, навіть, мабуть, падалиця більше. Отакий. Отакий. Ось ось сусід. Хоча він в рядку йде. Дуже багато трьох відсотків. Так, лускокрилих ще не видно. Ось три відсотки. Так, це у нас був сто шістдесят, сто сорок шостий гібрид. Ось його таблиця. Далі у нас соприкасається з останнім гібридом минулого відео. Це Бакарді. Ну, про нього я вже вже розказував. Бачимо загальну, загальний стан поля. У нас на цій демоділянці були хардкорні умови, посів по озимій пшениці, але із частими дощами та з дуже шикарною сівозміною пшениця соняшник тут розвелося така кількість збудників різних захворювань, шкідників, які саме притаманні соняшнику. Саме це переноспороз, септоріоз, фомози, склероцій, частково є вертицильоз. Тому дана демоділянка була посіяна виключно для того, щоб Вибрати гібрид, який безпосередньо я буду використовувати як основу, як потяг на майбутніх посівах, тому що це все щастя прийшло на мої плечі виправляти, але це все так швидко не робиться і прийдеться мені ще сіяти декілька років по підряду соняшник по тим містам, де соняшник був в прошлому або позаминулому році. По цьому виводи для себе, якісь висновки я вже зробив. Є декілька гібридів, на яких потрібно з нашими умовами, з нашими технологіями обробітку ставити акценти. Є ті гібриди, які себе гірше показали, наприклад, чим позаминулому році, але, але досвід на сорока дев'яти гібридах різних компаній, це все-таки трошки має, має вплинути на подальшу, подальші результати вирощування даної агрокультури. Бачимо, що тут вносився один гербіцид, лише Геліантекс, була між, був міжрядний обробіток. Е, на момент посіву вологи було достатньо. Сіяли ми вже в, будемо казати так, в полусуху землю, тому що вона сильно швидко вивітрювалася. Для чого можу отак от обійти сусіднє поле, якщо видно. Дуже сильний різнобой зі всходами був. Практично тиждень. Соответственно, він так і зацвів. Якщо підійти поближче, зараз минутку потратимо часу. Вон дуже багато теж переноспорозних. І отака густота. Це не за того, що він мілко сіяв. Рідко. Це за того, що він сходив з тижнем, а то й двома тижнями. А так це все виглядить із дороги. Що хочу відмітити, в цьому році дуже себе хорошо показали всі гібриди компанії, які присутні на даному демополі. Особливо мене вразили, звісно, сади України, тому що вони зійшли дуже погано, пакети прийшли дуже маленькі, насіння дрібне, страшне, що його не можна навіть висіяти правильно. Зійшло дуже зріджено, з густотою десь в районі тридцяти, від тридцяти двох до сорока двох тисяч, хоча сіяли п'ятдесят сім. І напрочуд того, у відео минулому видно, що навіть при таких густотах, при цих опадах, які в нас випали, нагадаю, у нас випало за, з моменту посіву до сьогоднішнього дня сто шістдесят чотири міліметри. Випадали вони практично там з інтервалом десять-дванадцять днів, три продуктивних дощі. Ну, маємо отакий результат. Далі будемо збирати, якщо вдруг щось трапиться екстраординарне, щось, щось буду знім-, дознімувати. Поки місь на сьогоднішній момент я дуже задоволений даним полем, особливо оцими першими двома гібридами.
Дуже гарненькі. Корзинки у них дуже, по-перше, шістдесят шостий дуже наповнена серединка, опилена. Ну, дякуючи нашим сусідам, які поставили вон той стороні, там пасіка стоїть. Але пасіку поставили вже в шістдесят шостому, шістдесят шостий вже на той момент оцвів. Поэтому тут даже дяка тому потенціалу того гібрида, який в нього є. Напам'ятаю, це перший зі сторони піонеровського триста п'ятдесят шостий, він теж виглядає непогано, але опять у нього ж така сама проблема, як і в, як і в минулих. Ой, по-моєму, в Генераліса чи в Генезіса, що чогось п'ять рядків вище, ніж остальні десять. Не знаю, з чим це можна зв'язувати. Сівалка восьмирядна, що там десь глибше, там десь мільче йшов, ну я це виключаю. Оце обсів, це товарний посів, це шістдесят шостий. Щоб ви не казали, щоб ніхто не казав, що тут щось там побризкали лишній раз, чи там кинули добрив більше. Отак от виглядає. шістдесят шостий. Це товарний посів. Невисокий на зріст. Да, тут є краєвий ефект бур'яну, але далі він напрочуд цікавий. Всім удачі!